Вітаю вас, мої дорогі друзі, дорогі брати та сестри, дорогі підписчики каналу «Хліб щоденний». Мир вам Божий та благодать нехай примножиться. Ось пройшов іще один рік, і в кінці року я хотів би записати це відео, дуже хотів вам подякувати всім. В першу чергу подякувати Богові за Його охорону, за Його захист, за Його турботу, за Його піклування, за ту милість, яку Він ще продовжив наді мною, що я ще мав цю можливість послужити в цей нелегкий час для України, для того, щоб Царство Боже розповсюджувалося на землі. Багато вірю, що і ви молилися за це служіння, за те, що ви перед Богом приносили свої молитви і за цих людей, яких ви навіть і не знаєте, які так далеко від Царства Божого, щоб це слово, яке вони чують, щоб воно торкнулося їхніх сердець і послужило для спасіння їхніх душ. За все я щиро дякую і Господу, і вам. І наостанок я би хотів би побажати нам ще більше наснаги, щоб ми ще більше трудилися, щоб ще більше могло людей почути цю благу звістку. Колись я сказав Господу: «Господи, допоможи мені послужити хоча б одній людині». З того часу пройшло дуже багато років. З 95-го року це перший раз, коли я поділився Євангелієм з однією людиною. І сьогодні вже майже минає цей 2023 рік. Залишилися лічені години. Ми вступаємо в нову фазу. Ми вступаємо в цей новий рік, 2024. Колись я сказав Господу: «Допоможи мені, Господь, покормити хоча б одну людину». З того часу пройшло 3 роки. І ось майже щотижня, майже біля 100 людей, вони отримують цю фізичну поживу, а разом з нею вони і отримують цей духовний хліб для спасіння їхньої душі. І в цьому не є моєї заслуги, тому що я ніщо. Це все Господь. Я дякую також і вам за те, що ви не залишалися байдужими, дорогі мої друзі, за те, що ви молилися. Якби не ваші молитви, цього би служіння майже би і не було. Якби не ваша участь у цьому служінні, то цього би служіння і цих результатів, які ми досягнули сьогодні, їх би не було. За все подяка Господу, і я дякую Господу за вас. І хотілося б наостанок сказати, як сказав апостол Павло Він дякує Богові за Коринфянську церкву, за церкву в Колосах, точніше, за тих братів і сестер. Він приносить подяку Богу за те, що та благодать, вона в них примножується, за те, що ті плоди, вони зростають, примножуються. І він говорить такими словами: «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благодарим Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа, всегда молясь о вас, услышав о вере вашей во Христа Иисуса и о любви ко всем святым, в надежде на уготованное вам на небесах, о чем вы прежде слышали в истинном слове благовествования, которое пребывает у вас, как и во всем мире, и приносит плод, и возрастает, как и между вами, с того дня, как вы услышали и познали благодать Божию в истине». За все, за все дякуємо Богові. І пам'ятаємо про це велике доручення, яке нам дав Господь. Отож бо йдіть по всьому світі і проповідуйте це Євангеліє Царства. І хто буде вірувати і охреститься, той буде спасений. Всі ми являємося соучасниками, соработниками на ниві Божій. Пам'ятаємо, що один сіє, один поливає, а Господь все зращує. За все подяка.